Атака на правому фланзі. Небезпечний момент біля воріт суперника. Гол!
Привіт, мої любі гламурні подружки, а також ті, кому не байдужі сексуальні м'язисті тіла на футбольному полі. В ефірі Blond 2012. Ми починаємо. Дивись сьогодні у Blond 2012. Українські артисти змінюють професію. Хто зі знаменитих музикантів претендує на звання найфутбольнішого гурту України?
І ось він, цей свисток! Збірна України стає чемпіоном світу!
Дизайнерська форма. Прояви фантазію і стань королевою матчу. Полюбити футбол. Як пережити Євро 2012 і не посваритися зі своїм бойфрендом? Мої любі, сьогодні я вам пропоную справжнє відкриття. Ми будемо знаходитись на майстер-класі, де наші зірки будуть займатися справжнім футболом. Дізнайся саме зараз, чи вдасться українським артистам перетворитись на майстерних тренерів. Мої любі, привіт! І сьогодні, як ви бачите, ми вже знаходимося у неймовірній команді. І моя команда сьогодні це Настенька. Так, будь ласка, Бодя і Педан нам будуть показувати, що...
Бодя і Педан будуть показувати, що вони.
Ім'я Олександр Педан. Дата народження 24 березня 1982 року. Рід діяльності телеведучий. Ігровий номер ВФК Маестро 24. Ігрова позиція нападаючий. Зріст 169 см, вага 70 кг. Зіграно матчів 46, забитих голів 36. Ім'я Микола Коваль. Дата народження 19 грудня 1981 року. Рід діяльності хореограф, соліст гурту Вабанк. Ігровий номер ВФК Маестро 70. Ігрова позиція лівий півзахисник. Зріст 187 см, вага 78 кілограмів.
Вони будуть нам показувати, що саме означає гольова, так сказати, передача. І ми з Настенькою во всьому внимании.
Дівчата, граємо «Що, где, когда».
Давай, поїхали.
Запитання
Я готова.
з Маріуполя надійшло запитання. Що таке гол?
І?
Гол, що таке?
А, гол – це, ми знаємо, гол – це коли до воріт потрапляє м'ячик.
Молодець.
Асара.
Без порушення правил, правильно? Так от, гольова передача – це коли ти віддаєш пас, а, власне, людина з нього забиває гол. Зрозуміло? Це і є гольова передача. Тобто ти, ну, приблизно це виглядає так, дивіться, вставайте збоку.
Так.
Тихонько, це ж професіонали. О, боже мой!
Я забив гол, Бодя віддав гольову передачу. Все зрозуміло.
Тобто,
Єдине, що в футболі є одне правило. А ні, якщо я вам почну розказувати про офсайд, <laughs> їм капець.
ну розказуйте нам про все, шановний зірковий футболіст. Розказуйте нам, будь ласка, про все, все, все.
За правилами футболу, ця гольова передача має віддаватися в напрямок воріт, якщо нападник знаходиться не ближче до воріт, ніж останній захисник. Це дуже складно, не запам'ятовуй.
Тобто ти маєш на увазі про те, що якщо футболіст мчить, щоб прийняти там ту гольову передачу, а до нього мчить другий інший футболіст, щоб прийняти ту гольову передачу, він в цей момент ще має, якби то сообразити, думати, що, куди, який я там біжу, чи третій, чи десятий, де там моя передача, да?
Так. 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 Він ще має думати, ти не повіриш. Так, ну, якщо пояснити це правильно, отак, дивись, ти захисник, ти стоїш. Я нападник. Богдан має мені віддати передачу. Якщо я стою ближче до воріт, ніж ти, і він в цей момент віддає мені передачу, цей гол не буде зараховано, тому що це буде офсайд.
Все, проіграли.
Тому я маю, да, це він не грає, я маю бути до воріт не ближче, ніж ти. І ось таким чином це відбувається.
Да, все.
Гольова передача.
Ось так, все. Тобто, хто ближче до воріт, хто приймає пас, тобто гольову передачу, той і забиває гол.
Не думай про це. Ти должна просто попасть по мячу. Оп.
І... Дорогенькі, я весь час захоплююсь Фаготом та Фозі. І нещодавно дізналась про те, що хлопці в своєму арсеналі мають найбільшу кількість футбольно-музичних пісень. Я хочу, щоб ви дізналися про це набагато більше. Давайте дивитись. В гастрольному автобусі та гримерках цих музикантів не вщухають гучні перегляди футбольних матчів, особливо якщо на полі українські гравці. Справжні патріоти і футбольні шанувальники Фагот, Фозі та уся команда гурту «Танок на Майдані Конго». Дарма часу не гають. Вболіваючи, можна і розспіватись перед концертом, а музикантам, розмахуючим руками, розім'яти пальці. Ось чому вони завжди такі гарячі і запальні на сцені. Не дивно, що репертуар танків переповнений футбольними піснями.
Перша пісня про футбол називається «Та ти шо?».
Вона починалася так.
Це було 10 років тому, і з'явилася ідея написати про те, що Україна зіграє в фіналі чемпіонату світу. Тобто це починалося все як жарт, при тому, що Україна грала у фіналі з Китаєм.
Чемпіони світу, жовто-сині, Хортиця порубала Шаолінь.
І перемогла з рахунком 1-0. Ми запросили найкращих українських коментаторів за всі часи Дмитра Джулая і Дениса Босянка, і вони нам начитали ніби коментар, от ніби вони ведуть репортаж з фіналу чемпіонату світу.
Збірна України виграє у команди Китаю 1-0. Всі ми чекаємо лише одного, чекаємо свистка арбітра.
І вони з третього дубля дали таку істерику, що вони самі повірили, ледве не заплакали.
Розплакалися, да, я пам'ятаю цей момент.
Да.
І ось він, цей свисток! Збірна України стає чемпіоном світу! Та ти що? Я вам кажу! Та ти що? Ніколи не брешу! Та ти що? Я зуб даю! Давай! Даю! Та давай! Даю!
Віва Україна — це є такий телеканал, М1 називається, і він одного разу захотів зробити на Новий рік телепроект закордонні хіти у виконанні українських музикантів. Тематика була новорічні пісні, але ми захотіли зробити футбольну, тому що тоді наближався чемпіонат світу, на який нарешті Україна попала. Вперше і поки востаннє за свою історію. І ми зробили пісню «Віва Україна», через що пишаємось тим, що про нас написала газета Daily Telegraph.
Сильнішою з усіх країн радію, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч, співай! Віва Україна! Тепер ви! Супер! Ще раз!
Потім нам замовили пісню гімн чемпіонату України з пляжного футболу, робили з німцями. Якийсь саунд-ательє, не знаю, якийсь Гелендеваген GmbH Штрасе.
А, так, німецький, да, музон був, вони прислали, ми тут
Вболівальники «Динамо Київ», вони, як щось трапляється, співають «Я чекаю на вікенд», тому що вони чекають на вікенд на футбольний.
<laughs> одного футбольного клубу.
Да.
Ми чекаємо октопуса просто. Восьмої бронзи чекаємо. Саме тоді, ну, по-справжньому розкриється весь таємний смисл гімну Металіста.
Там зашифроване послання.
Всі як один підіймаймо Жовто-сині шарфи, жовто-сині прапори.
Шоста пісня про футбол «Клієнту треба Риму гол». Ми її так і не зробили. Нам пропонували ці росіяни.
О, прикольно.
Ті, що тоді. Да.
А я навіть не знав про це.
Сьому пісню ми напишемо, коли Україна виграє чемпіонат світу. Тобто вона вже написана з матюками, з радісними. І як щойно Україна стане чемпіоном світу, ми відразу її обнародуємо.
Ніколи не брешу, напишу, я зуб даю, давай, даю, давай, даю.
Отож я, Дєвушка Блонда, безсумнівно присвоюю гурту «Танок на Майдані Конго» титул найфутбольнішого музичного гурту України. Дівчата, давайте усі разом вболівати за численні перемоги українських футболістів. І хай вони надихають Фагота та Фозі на створення нових хітів. Любі мої, не лякайтесь, я не змінила свій стиль. На мені зараз основа футбольної форми, яку я вже дуже скоро збираюсь змінити. Привет, я Лена.
Привет, я тоже Лена.
Очень приятно. Вот, наконец-то к тебе дошла. Хочу что-нибудь поменять здесь, сделать эту форму очень оригинальной и гламурной.
Идешь на матч, да?
Да, иду на матч, очень модной хочу быть, и сразу, чтобы меня все заметили.
Да.
Лена Іванова з дитинства розуміла, що її професія має бути творчою. У фешн-індустрії вже більше 10 років. Лена – справжній космополіт. І перш ніж створити одяг, вона ретельно вивчає особистість та уподобання клієнта.
Надо делать модную форму.
Угу.
И первое, что я отметила, когда тебя увидела в этой форме, то, что она слишком закрытая.
Угу.
Ты девушка яркая, красивая, сексуальная, надо это подчеркнуть. Гордость страны, в конце концов.
Да, вот, есть.
Ну, да, есть.
<laughs>
<laughs> И, наверное, я начну с ножниц. Беру ножницы.
Окей. С ножниц так.
Да.
Ножницы прям на мне. Режем прям на мне.
Можно, да?
Да, не боюсь. Лена, довго не думаючи, вирішила зробити з мене справжню учасницю американської групи підтримки.
Это же очень круто.
В обов'язки щасливиць, які займаються черлідінгом, входить не лише збадьорювати гравців виглядом своїх красивих тіл, але й заохочувати вболівальників до здорового способу життя та пом'якшувати агресивний настрій фанатів на трибунах.
Эффект, осторожно.
Что это, по-моему, как кажется, там самое сокровенное.
Готовимся красотой. Ой, це саме для мене. Думаю, з оригінальною формою від Лени Іванової мене візьмуть навіть у найкрутішу команду черлідінгу.
Сейчас у нас получился концепт украинского комбинезона украинской футбольной болельщицы,
Да, вот она я, у которой имеется.
То, у которой имеются карманы и народное достояние. <laughs>
Вот народное достояние, ребята, а вот карманы. Класс, мне очень понравилось, потому что, знаешь, кажется, ну вот, раз-раз, и все это стало абсолютно другим, по-другому выглядеть.
Абсолютно, да, да.
И прикольно, мне понравилось.
Это концепт. Эту идею можно взять просто за основу и сделать в таком стиле национальных цветах и с футбольной стилистикой целый комбинезон женский. Уже, конечно, без этих рваных краев, все аккуратненько, с помощью портных, закройщиков. Но идея есть.
Потому что это мы сделали за 3 минуты, ножницами быстро раз-раз.
Конечно, да.
Это основа для того, чтобы потом уже тщательно работали все портные мастера, подшивали, украшали.
Да, да, да. И создавали вещь.
Вот. А, класс. Спасибо большое, Леночка, за то, что помогла мне преобразить свой костюм.
Пожалуйста.
И я уже вот иду на улицу как бы пробовать себя в этом костюме. Спасибо большое, да.
Красавица, красавица. Спасибо, рада была поработать.
Пока. Окей, хорошо.
Пока.
Мої любі, за допомогою фантазії та золотих рук дизайнера Лени Іванової ми створили ось такий неймовірний фешн-лук. В такому вбранні вас точно помітять красені футболісти, ну а подружки ну просто з'їдуть з глузду від заздрощів. Мої любі подружки, як я вас розумію, тому що під час Євро 2012 ваші бойфренди будуть відсутні майже цілий місяць. Але програма «Blond 2012» знайшла вихід із цієї ситуації. Дивимось. Не перемикай, долучайся до пікантного експерименту «Дєвушки Блонди». Протягом Євро 2012 уся увага бойфренда буде прикута виключно до чемпіонату.
Хлопці не чутимуть нас, не бачитимуть наші нові зачіски і не погодяться поїхати на море протягом цілого червня. Тому не ображайтесь, якщо він не помітить вашу нову сукню чи новий колір волосся.
So, notice anything different?
New boobs.
Така ж ситуація з романтичною вечерею. Не чекайте фуагра чи тірамісу. Найбільше задоволення під час євро він отримує від чіпсів, пива та суто чоловічої їжі. Залишайся з Блонд 2012. Дізнайся, від чого ладні відмовитись чоловіки заради футболу. Це незбагненно, але заради перегляду матчу хлопці здатні відмовитися навіть від сексу. Тому не варто в цей час витрачати купу грошей на нову сексуальну білизну. Хіба що вона буде кольору його улюбленої команди або з футбольною символікою. Дівчата, сподіваюсь, мій експеримент стане корисним для вас. А до того, щоб здивувати і вразити свого бойфренда під час євро, потрібно витратити деякий час на підготовку. Я сподіваюсь, дорогенькі, ви розумієте, про що я. По-перше, варто визначити найгарніших футболістів, запам'ятайте їхні імена та при нагоді запитати свого бойфренда, чи грає сьогодні той чи інший красунчик. По-друге, обов'язково вивчити хоча б кілька футбольних термінів. І неважливо знати їхнє призначення. Головне гарно сформулювати фразу під час спільного перегляду матчу. Я пропоную такі.
Та ну хорош, він же був в офсайді. А! Ух, який дріблінг! Вау, які були фінти! Вау! Давай пенальті!
І у будь-якому разі ви будете на висоті. Якщо наші програють, ви зможете втішити свого вболівальника. Ну а якщо виграють, ваш переможець обов'язково захоче розділити своє щастя з вами, гарною вболівальницею та розумною подругою.
В наших попередніх зустрічах ми вже бачили, як вболіває за нашу збірну України наша збірна група «Блонд». А сьогодні ми побачимо, як це роблять чоловіки.
Євро 2012 накрило потужною хвилею усіх, навіть нас, дівчата. Що вже казати про чоловіків? Їх м'ясом не годуй, тільки дай футбол подивитися. Євроманія не оминула і зіркових чоловіків українського шоу-бізу, які активно вболівають за нашу збірну.
Иногда мы это делаем в спортбаре, иногда в бильярдном клубе. Когда показывают футбол, мы играем в бильярд, смотрим матч.
Я як музикант, скоріш за все, буду по фан-зонах кричати, а вболівати обов'язково.
Я якраз поїду десь числа 10-11 в Європу на мотоциклі, в мене була ідея, і буду дивитися футбол звідти.
Ой, дівчата, як же ж я хвилююсь за нашого Санічку Пономарьова після того, що він розповів ексклюзивно для програми «Blond 2012».
Я співав гімн там, наприклад, там в Шотландії, да, наприклад, да, в Ірландії, точніше, не в Шотландії, в Ірландії, коли грала наша збірна. Я заходжу в кафе. Ну, на мені, значить, майка жовто-блакитна, наша українська. І заходжу в кафе, а там сидять одні ірландці, а вони такі трошки агресивні. <laughs> І ми заходимо з моїм товаришем вдвох. І я першу фразу кажу, що тримай мені спину, якщо що. <laughs> Я піду вперед на пробойчик.
Я, Дєвушка Блонда, впевнена, що наш Сашко переконає усіх європейців вболівати за українську збірну. Ну, жіночу половину Європи так точно. Адже він такий симпатичний і харизматичний. А ось Мурік із гурту Green Grey пропонує свій власний спосіб підтримки українських футболістів.
Хорош бухать, давайте вболівать.
Мої любі, Євро 2012 – це суцільні переваги. От, наприклад, вулицями міст гуляють неймовірно симпатичні іноземці. Але я вам пропоную все ж таки вболівати за нашу українську збірну, тому що українські хлопці найнеймовірніші. А ще я пропоную стати вам частиною моєї команди для того, щоб показати дійсний майстер-клас для зірок футболу, а також зірок шоу-бізнесу. Для цього надсилайте, будь ласка, свої фото на адресу blond2012@m1.tv, і я чекатиму на ваші листи.